Андрій Сидорук розповідає, у дві тисячі двадцятому році купив двохмісячного лева у мисливця, який погано до нього ставився. Андрій натомість вилікував тварину і зараз доглядає за нею.
Забрав з поганих рук. Я його забрав, бо він був в поганих дуже умовах. Я його, можна сказати, видеру в лапках. І все, я взяв його хворого, він не ходив, в нього був вибитий зуб.
Чоловік каже, звик до тварини, гуляє з нею у лісі, намагався оформити документи для отримання лева.
Рома? Рома.
В планах було побудувати більший вольєр, каже Андрій Сидорук. Зараз лев живе у селі Старуня на території колишнього колгоспу. Клітка, в якій тримають тварину, обладнана електропастухом. Зараз леву два з половиною роки.
Я прекрасно розумію, що це є лев, що це хижа тварина. Дивився, кожен день біля нього був. Це приручений, це так само, як маленька дитина. Ти знаєш, що він у тебе є, ти маєш прийти, почистити, нагодувати, дати води.
Забрати лева сьогодні приїхав вантажний автобус благодійного фонду «Порятунок хижих тварин». В автомобілі був тільки водій.
Нічого я не можу вам розказати. Я на ніякі питання не відповідаю. Я не тільки левів, я й коней, і коров перевозив, я все перевозив.
Умови, в яких мав їхати лев, не сподобалися Андрію Сидоруку, тому він відмовився передавати тварину.
Зараз побачите, яка клітка. У нас домовленістю було з Наталією Поповою, що має бути ветеринар. І вона мені пообіцяла, що ветеринар їде від неї і буде супровід разом з левом. Ніякої техніки безпеки. То, що говорять, що лев хижак, ну як ви його збираєтесь довести? Це просто, ну, я за те, що мій лев жив, а не так просто віддати, просто здихатись. Ні, цього я робити не буду.
Оглянути тварину приїхав ветеринар із Центру реабілітації бурих ведмедів на Закарпатті Михайло Маслей. Він розповів Суспільному, що за необхідності повинен був супроводжувати лева до Борисполя.
Ветеринар Маслей. Я бачив тварину, але ну, на даний момент їй не можна робити анестезію, так як нема згоди власне. Тварина, ну, середній стан у неї, ну, немає таких якихось видних патологій, але це все покажеться при аналізі крові, треба забрати кров.
Лікар-ветеринар Михайло Маслей розповідає, в яких клітках повинні перевозити диких тварин.
Вона спеціально невеликих розмірів, щоб тварина в дорозі не могла сильно рухатися з боку в бік і щоб не завдала собі травму.
А оця клітка, яка вона відповідає?
Ну, приблизно відповідає. Ну, е, на прикладі такому ми перевозили левів до Африки, на, так, на прикладі такої клітки, але вона була ще вужчою, але трішечки вищою.
В самольоті летіли десять тисяч кілометрів.
Наталія Попова, засновниця благодійного фонду «Порятунок хижих тварин», яка мала надалі опікуватися левом, розповіла Суспільному телефоном, що власники диких тварин не одразу хочуть віддавати їх в реабілітаційний центр, тому подібне трапляється часто.
Если бы я там была, он бы тоже не отдал. Когда этот вариант не прошел, он сказал, машина не соответствует, ему не нравится. Хотя какие могут быть машины? Это всегда так перевозится, да, то есть бус, клетка, все.
Там, де буде жити лев, в яких умовах мав би бути?
Клетка на самом деле больше, чем у него. У меня тридцать два квадратных метра. Заканчивается стройка открытых достаточно больших вольеров по триста квадратных метров.
А потім що би мало бути з левом? То ж тимчасово у вас?
Как и все мои, он уедет в Европу.
Заступник начальника Державної екологічної інспекції Карпатського округу Руслан Чорненький розповів Суспільному, що через відмову власника передати лева екоінспекція планує звернутися до поліції.
Наші дії згідно закону, е, вилучання, якщо власник не згідний, значить, будемо складати протокол і визивати поліцію за неналежні умови.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.